Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – робота з різними джерелами інформації, стислий переказ текстів різних стилів. Отже, відкрили зошити, записали число сьогоднішнє, двадцять третє жовтня. Наступний рядок – класна робота. Є тему уроку записуємо. Робота з різними джерелами інформації. Робота з різними джерелами інформації. Крапка, сюди ж стислий переказ текстів різних стилів. Робота з джерелами інформації, стислий переказ текстів різних стилів. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке інформація. Інформація – це дані про навколишній світ. Вона повідомляє нам про події, явища, факти. Людина може зберігати інформацію, змінювати, передавати іншим. Протягом усього життя ми отримаємо безліч інформації з різних джерел. Які ж джерела інформації? Книги, інтернет, фотографії, журнали, альбоми, музейні експонати, картини. Давайте з вами згадаємо, що ж таке стиль. Стиль – це вид літературної мови, який обслуговує певні сфери діяльності людей і має свої стилістичні особливості. Які ж стилі мовлення ми знаємо з вами? Художній, так? Розмовний, офіційно-діловий, публіцистичний, науковий. Давайте пригадаємо тепер, що саме характерне, які особливості кожного стилю. Публіцистичний стиль. Його основні стилістичні ознаки: емоційність, закличність, Стилістично забарвлені слова, піднесений тон. Яку функцію виконує публіцистичний стиль? Повідомлення. Жанри цього стилю. Виступ, так? Повідомлення, стаття публіцистична в газеті чи журналі. Є в нас, так? Сфера використання – суспільно-політичне життя. Науковий стиль. Які його ознаки? Точність, використання наукових термінів, логічність, послідовність. Яку функцію виконує? Функцію впливу. Сфера використання – наука і техніка. Жанри. Наукова лекція, наукова доповідь, реферат, наукові статті в журналах чи газетах, енциклопедії, словники – це все жанри наукового стилю. Офіційно-діловий, які його стилістичні особливості. Точність, логічність, відсутність стилістично забарвлених слів, канцелярська лексика, функція повідомлення, сфера використання, офіційно-ділове спілкування, жанри. Сюди ми відносимо ділові папери, оголошення, протокол, заява. Так, є розмовний стиль. Особливості стилістичні цього стилю – невимушеність, побутова лексика, емоційно забарвлені слова, наявність фразеологізмів, прислів'їв. Функцію виконує розповідь. Основні жанри – бесіда і лист до близької людини. Так, художній стиль, основні ознаки – образність, невимушеність, емоційно забарвлені слова, багата лексика, функцію виконує мистецтво. Так, жанри сюди ми відносимо роман, вірш, оповідання, повість.
Так, пригадали всі стилі мовлення. Як джерело інформації ми будемо з вами використовувати сьогодні книгу і напишемо переказ тексту «Українці у світах». Отже, посередині пишемо з вами переказ, переказ. Наступний рядок, назва його «Українці у світах». Українці у світах. Так, є. Слухаємо весь текст. Сучасні кордони України не збігаються з межами розселення українського народу. Протягом недавньої історії Україна пережила кілька хвиль еміграції, тобто переселення українців до інших країн. Перша значна хвиля припадає на часи знищення козацького устрою та Запорозької Січі. Українці переселялися тоді на Кубань, у турецькі володіння. Згодом чимало українських родин із західних земель виїхало шукати щастя до Америки. Багато українців у той же час перебралося на Далекий Схід. Після повалення Української Народної Республіки знялася нова хвиля еміграції, а після Другої світової війни пройшла ще одна. Нині за межами України мешкає понад десять мільйонів українців. Значні українські поселення містяться в країнах, що межують з нашою державою, а також у С Ш А, Канаді, Австралії, Аргентині, Бразилії, Німеччині, Франції, Англії тощо. Кращі представники українського народу вірили в те, що прийде час, коли Україна стане незалежною, і українці, які проживають за її межами, відвідають рідну землю. Як ви гадаєте, до якого стилю належить цей текст? Публіцистичний, так? Звідки ми бачимо? Ну, по-перше, для цього тексту характерна закличність, так? Емоційність. Ми бачимо, що автору цього тексту дуже болить те, що українці розпорошені по світах, а не проживають на одній землі в Україні.
Закликає автор цієї, цього тексту нас до того, щоб нарешті ми об'єдналися і стали одним народом, жили на своїй землі. По-друге, звідки ми бачимо, що це публіцистичний стиль, він виконує функцію повідомлення, так? Тобто повідомляє нам про те, що українці живуть у світах. Для цього тексту наявною є суспільно-політична лексика, сучасні кордони України з межами розселення українського народу, протягом недавньої історії, хвилі імміграції, переселення українців, козацького устрою, Запорозької Січі, Української Народної Республіки, українські поселення, представники українського народу. Сфера використання цього тексту – суспільно-політичне життя, так? Де може використовуватися цей текст? Скоріш за все, це публіцистична стаття. Отже, бачимо, що це в нас текст належить до публіцистичного стилю. Так, для того, щоб написати переказ тексту, ми з вами повинні скласти план, визначити мікротеми. Отже, посередині пишемо план. Так, є. На наступному рядку поставили одиничку. І слухаємо перший абзац. Сучасні кордони України не збігаються з межами розселення українського народу. Протягом недавньої історії Україна пережила кілька хвиль еміграції, тобто переселення українців до інших країн. Перша значна хвиля припадає на часи знищення козацького устрою та Запорозької Січі. Українці переселялися тоді на Кубань, у турецькі володіння. Згодом чимало українських родин із західних земель виїхало шукати щастя до Америки. Багато українців у той же час перебралося на Далекий Схід. Після повалення Української Народної Республіки знялася нова хвиля еміграції, а після Другої світової війни пройшла ще одна.
Так, переказуємо. Сучасні кордони України не збігаються з межами розселення українського народу. Протягом недавньої історії Україна пережила кілька хвиль еміграції, тобто переселення українського народу. Після того, як був повалений козацький устрій та зруйнована Запорозька Січ, українці виїхали жити на Кубань та у турецькі володіння. Згодом багато родин перебралося жити до Америки. Друга хвиля еміграції відбулася після поразки Української Народної Республіки. А після Другої світової війни Україною прокатилася третя хвиля еміграції. Так, отже, давайте з вами визначимо, який буде перший пункт плану. Хвилі еміграції. Записуємо з вами. Це і буде перший пункт плану. Хвилі еміграції. Так, є. Другий абзац. Нині за межами України мешкає понад десять мільйонів українців. Значні українські поселення містяться в країнах, що межують з нашою державою, а також у С Ш А, Канаді, Австралії, Аргентині, Бразилії, Німеччині, Франції, Англії. Так, переказуємо. Нині за межами України перебуває понад десять мільйонів українців. Багато з них мешкають у Німеччині, Франції, Англії, Канаді, Австралії, Аргентині. Який же буде другий пункт плану? десять мільйонів емігрантів. Так, записуємо. Поставили на наступному рядочку цифру два і записали десять мільйонів емігрантів.
Так, є. Третій абзац. Кращі представники українського народу завжди вірили в те, що прийде час, коли Україна стане незалежною, і українці, які проживають за її межами, відвідають рідну землю. Кращі представники українського народу вірили в те, що прийде час, коли Україна об'єднається, і кращі представники українського народу повернуться на рідну землю. Який в нас буде третій пункт плану? Незалежна Україна. Так, записуємо Незалежна Україна. Так, є. Тепер слухаємо весь текст. Українці у світах. Сучасні кордони України не збігаються з межами розселення українського народу. Протягом недавньої історії Україна пережила кілька хвиль еміграції, тобто переселення українців до інших країн. Перша значна хвиля припадає на часи знищення козацького устрою та Запорозької Січі. Українці переселялися тоді на Кубань, у турецькі володіння. Згодом чимало українських родин із західних земель виїхало шукати щастя до Америки. Багато українців у той же час перебралося на Далекий Схід. Після повалення Української Народної Республіки знялася нова хвиля еміграції. А після Другої світової війни прийшла ще одна. Нині за межами України мешкає понад десять мільйонів українців. Значні українські поселення містяться в країнах, що межують з нашою державою, а також у С Ш А, Канаді, Австралії, Аргентині, Бразилії, Німеччині, Франції, Англії. Кращі представники українського народу завжди вірили в те, що прийде час, коли Україна стане незалежною, і українці, які проживають за її межами, відвідають рідну землю. Так, ми з вами склали план. Так, в нас три пункти.
Ми з вами знаємо, що кожен пункт плану – це мікротема, яку тепер вам треба в переказі розкрити. Тож у вас повинно бути три абзаци. Нічого не відступаєте від плану, і, а починаєте писати, так? Розкривати з абзацу вже першу мікротему.